І всім привіт! Мене звати Максим, це канал neorem плей. Ми з вами продовжуємо вбивати босів. О, так, це ми полюбляємо. А, насправді так, ми зупинилися на дуже важкому босі, як е, для мене. Він не вмирає. І я не знаю, що саме з ним робити. Але ми спробуємо його вбити. Типу, я не можу дозволити собі його не пройти. Тож просто будемо бити його і все таке. Ну, типу, це трішки важко, але, ну, <clears throat> я думаю, що це реально пройти. Типу, в мене немає вибору. Так, спокійно. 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 А що це було? Ха. Зараз, е, трішки потрібно розігратися. Я зараз розіграюся і все буде круто. Мабуть. Мабуть, мабуть, буде. Ну, я сподіваюся, що буде. <laughs> Якщо не буде, то як його проходити? Давай, погнали, чуваче. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, тридцяте, сотий удар. Що ти мені зробиш? Нічого ти мені не зробиш. Угу. Спокійно. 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 У, в нього вже сто мільйонів цих соня... со... соняшників біля нього. Вогники, соняшники, все що завгодно. Уп, спокійно. У! Тихо. Я ба... Я це бачив. А як тепер до нього підходити? Ну це взагалі якийсь жах. Спокійно, чуваче, давайте одразу. А, все ось так швидко. А, все, ми його пройшли. Дякую за перегляд. Підпи... Та ні, ну що, ну тільки почали. У-у-у. Саме вбили якогось дуже крутого чувака, і тепер його сила моя. Так. Е... Угу. Тобто ми можемо ще більш заряджати і наносити більше шкоди. Це... Е... О, у, воно тепер, типу, фіолетове чи щось таке. Як це працює? У, другий раз. Другий раз е, стрельнуло. Так, а я б хотів би спробувати, ну, типу, мені хтось потрібен. Так, спокійно. Так, як це працює? Ну, звичайно. Так, ну, звичайно, навіть не вбиває їх.
Це, це важкий ворог, типу. Давайте щось, що не так стрибає. От ці стрибають, ці мені не подобаються. О, звідси так не можна вийти. А як тоді звідси виходити? Як це має працювати? Добре, бахнемо хілку. Хілки, хілоньки, це добре. А, тут потрібно вийти кудись, чи що? Чи як це працює? Я, я не пам'ятаю дороги, тому не. Але зараз знайдемо, зараз знайдемо. Так, ну звідси ж ми прийшли, тут нічого і не може бути. Так, спокійно, чуваки, по одному. Так, і все, ось сюди, і тепер до гори, мабуть, там щось буде. Ну, супер, один же є. М-м, цей. Причому, дивіться, цей фіолетовий і цей теж фіолетовий. Тобто ми одного вже вбивали. Пам'ятаєте, ми ще дуже давно, коли тільки відкрили цей навик, я спалив павутиння десь, і ми е, так само пішли якогось чувака вбивати. І е, я ще завжди думав, чого тільки полум'я в мене, типу, має колір полум'я, типу, а інші біленькі. А тепер я бачу, що ось цей проапгрейднути, цей проапгрейднути, а ці два ще ні. Цікаво, якось це буде апгрейдитись, бо, типу, що воно з собою уявляє. Так. Тобто, якщо я не повністю стріляю, то вони не вмирають з одного... А, спокійно. Давай якось звідси. О, ну, в нього набагато менше хп залишилось. Ти побачите, в нього тут трішки тріщин. Ага, тобто навіть, навіть з е, двох не вмирає. Звичайних. Ну, коротше, супер. Я луком не користуюсь, тому добре. Хай буде. Чого б, чого б не буде, хай буде. У, все мені, все мені. Так, все, вже можемо шукати, куди пригати. Куди пригати, куди стрибати. Так, що ж це може бути? Де ж це може бути? Так, ну, мабуть, так далеко ні. Хоча, хто зна, хто зна. Так, тут ми були. сто відсотків були. М-м- я не впевнений, куди йти, насправді. Тому будемо просто ходити. Насправді, я такий задоволений, що ми так швидко вбили того боса, бо я вже собі уявляв, типу, так, ми минулу серію витратили на нього, і тепер потрібно, щоб ми не витратили цю серію. А... Бляха, це знов це місце, скільки ж входів сюди?
А, типу, потрібно тепер не е, втратити ще одну серію на цю фігню. І ти вже такий думаєш, так, якщо що, там буду монтувати, щоб, типу, е, динамічно було і все таке. А ми взяли і пройшли. Ну, супер, що я можу сказати? Це мені подобається. А, залишилось знайти, куди йти далі. Привіт, хлопці. Може, ви знаєте, куди йти? Ні? Підкажеш? Ні, здається, це ти за мною йдеш, а мені потрібно, щоб, типу, я за тобою йшов, тому а, просто проїхав. Тут тупік. М-м- тут нічого теж. Ну, добре, ходімо сюди кудись. Тут що? Тут якось нічого. Справедливо. Так, ага, все бачу, бачу, але як потрапити саме туди? Типу, в цю локацію. Взагалі ми цю локацію не, не чіпали. А, все, все, все бачу. Так, все, це я... У-у-у. Чуваки, спокійно. Так, це мені соточка. Так, що у нас тут взагалі є? Так, о, це я теж вмію. Ця ізометрія, ну це просто жах якийсь. О, це я давайте одразу. <laughs> Бо я розумію, що то так, тут буде ще одне випробування. Здорово! Що ти вмієш? О, та ти все те саме вмієш. Ну, типу. Ну, от зараз його буду бити дуже сильними атаками. Та він взагалі те саме вміє. Мабуть, і той так, так само, котрого ми вже вбивали, вміє. Я не пам'ятаю, якщо хтось дивиться, типу, відосик залпом, ви знаєте, всі одразу, то, ну, можете написати. І я такий через два роки е, побачу тут комент, типу, так, чувак, там було те саме. І ти такий, що саме те саме? <laughs> І піду передивлятися теж свої відоси. Я так не роблю, звісно, бо це, мені здається, дивно, але мені стане дуже цікаво. Так, давай без цього. У, спокійно. Спокійно. Ну, це якийсь більш агресивний. Типу, він дуже, дуже часто стріляє в мене.
О, все, з першого разу цього пройшов. То що, типу, той був складніше, чи що? О, пташка хоч тут вміє трішки літати. Так, ще чувака вбили. А, його сила моя. Тепер бомби. О, тепер вони нас не можуть задіти. Супер, це приємний бонус. Не те, щоб дуже важливий, але тепер я можу підійти, зробити ось так, і мені нічого не буде. Щоб якщо б воно почало коштувати один, а не... А не, ну... А не два. Бо два це якось дуже дофіга і взагалі немає сенсу, якщо чесно. Так, а як тепер звідси пройти? Так, спокійно, хлопці, по одному. Так. А, все, все, бачу, бачу. Так, можемо тут пройти. І піднятися тут. Все, це зараз теж забираємо. Супер. Супер, супер, супер. Залишилось це якось прокачати, але я взагалі не впевнений, що можна це прокачати, бо... А що, власне кажучи, з ним можна зробити? Він же ж навіть не для бійки, він, типу, просто. Чи я, чи я не розумію, як це в бою використовувати. До речі, давайте спробуємо це якось в бою використовувати. Так, зараз знайду якогось ворога і спробую, власне кажучи. А чого ні? Мені здається, я не пробував. сто відсотків не пробував. Так. Що це таке? Поїхали. Так, ну з цією локацією, мабуть, все. Ну, я не пам'ятаю ще якихось е, штук тут. Тут ми забрали все. Тут теж нічого. Тут є ще ключ, я знаю, там від маяку. І та велетенська дв- двері, ну, але, типу, тут вся гра про те, щоб туди потрапити, тому... Що я можу сказати? Нічого не скажу. От. А ось в наступних локаціях вже щось може і бути. Тому, я думаю, можна одразу йти туди, хоча... Так, це я просто так перевірити. Це тут чувак, е- котрий гробовщик. Так? Це він тут? Чи де він? Бляха, взагалі не розумію, хто, куди. Так, де я? Угу. Він, мабуть, десь далі. Ну, добре. Просто ось яка цікава закономірність є. Ми тільки що пройшли два випробування, і перше було теж, як йти ось сюди, ось тут, але це ж все ще ця локація. Я маю на увазі, що це трішки дивно, що три випробування в одній локації були. Тож, мабуть, вони і далі мають бути всі в одній локації, ні? Це так не працює? Я шукаю логіку там, де її нема. Ну, коротше, поїхали.
Доїхали. О, все. Ось тільки зараз ми в іншу локацію переходимо. Так, цим можна е, бити ящики. Ну, типу. Яку шкоду вони все ж таки наносять, але давайте ще подивимось, як це працює з е, саме... М, нічого. Як це працює з ворогами? Чи має це взагалі сенс хоч якийсь? Я думаю, що ні, але мені тепер цікаво. Так. Тут було дуже багато приколів з... З, з, з цими якорями. Чи яко, якорами. Куди там наголос паде. Коротше. Де всі вороги? Так, а це ми проходили? Мені здається, що ні. А, це ми не проходили, це щось нове. Що це одразу випробовування? Це ж не ті, що на час. Аж е, якось дуже легко. Це ж має бути важко чи тип того. І що, тут нічого не буде? Ну, це якось... Не, не робіть так. Тут? Угу. Тут ще якісь ящики є. Ага, це просто сюди потрібно обійти. Ага, до ящиків він не підтягується. До урни він підтягувався, а сюди все не хочеш? Ось так. Угу. Я все зрозумів. Так, е- і що, і це все? Це заради цього я сюди йшов? О, тут двері якась. Цікаво. Цікавенько, цікавенько. Мене ще трішки бентежить, що я вбив відьму, але не вбив, наприклад, е- якусь жабу, якогось монстра. Хоча, мабуть, це якраз е- саме ці дві великі душі, що залишились. Тож будемо дивитися. І все? Ось так просто. Добре, супер. Так. Йдемо. Тут двер. Угу. Угу. Бачу, бачу, як туди потрапити.
Угу. Поки, поки не зрозуміло взагалі. Ага, і сюди ще потрібно. Ну, ага, ну супер. Погнали. Будемо все тут ломати. <laughs> Нічого нікому не залишимо. Бум! Ось так. Ось це мені подобається. Так, ще сотня, вже тисяча є. Нормально так. Так. Де вороги? Ай, це ще мене б'є. Угу. Це було дивно, чи що? Тобто я просто підтягуюсь. Та ні, ну трішки і б'ю насправді. Так, щось у вас тут якось дофіга. Так, спокійно. Угу. Угу, угу. Так, але ми тут все проходили, тому насправді я пропоную це просто пробігти. Бо не бачу сенсу повторно тут все проходити. Пам'ятати б, куди бігти насправді. Так. Отже, бачу люк, з котрого можна вийти. Угу. Угу. А не дофіга вас тут? Хлопці, спокійно, спокійно. Що це ви тут таке робите? Так, все, зажали, зажали мене покидьки. Не буде вам пробачення. А я казав, а я одразу казав, що не буде. Я ось таку штуку побачив. Це досить цікаво. Угу, тут я не можу пройти. А, але я можу сюди просто зайти. Але воно горить, тому, скоріш за все, я це вже проходив. І... Угу. М-м, таке мені не подобається. Типу, я, я вже знайшов якийсь прохід, а, а в ньому немає сенсу, бо я його вже знаходив. Так, як туди потрапити? Ні, серйозно. А куди йти? Тут є десь прохід, чи що? Ні. І тут теж нема. І тут. І тут нема.
Ага, ось тут щось є. О. Ага, все, бачу. Тобто перше, це ось це ми зараз забираємо. Все, супер. Вже щось знайшли. Так, йдемо тепер сюди. Ну, назад, насправді. Угу, все, бачу. Бляха, скільки гра від мене потребує вже ресурсів? Щоб тільки, щоб тільки, ну, потрапити сюди. Бо просто подивитися, що вона від мене хоче. <laughs> Що це за поворот такий був різкий? Так, це мені. У, все, я зрозумів. Зараз будемо паркурити тут. Було б круто, якщо б е, ця штука, вона е, поліпшилась тим, що в неї е, більша відстань, так, дистанція взаємодії. І, а в мене ж не прокачана, і в мене б зараз би нічого не вийшло, і ти такий, ммм, зрозумів, піду далі щось шукати. Це було б насправді сумно. Так, а що тут? А, ще далі. У-у-у. Ну, добре. А е, щоб що? Щоб сотню он ту взяти? Серйозно? Та ну, якщо там буде тільки сотня, то це якийсь, ну, це клоунада. Типу, це е, звичайний цирк. Бо я е, йду сюди вже, мабуть, ну, хвилин сто. Мільйон секунд. Та ну ні, ну тут ще щось буде. А. У, чуваки, ви чого? Ви куди? А, а заві... А куди? Це не то в мене стоїть. Так, спокійно, хто наступний? Бляха, в мене Х П взагалі нема. У, бляха, спокійно. О. Ха-ха-ха. Боже, що за... <laughs> Що відбувається? Ой, для повного щастя має бути ще більше. У-ху-ху-ху! У-ху-ху! Спокійно, боже, що це таке?
Спокійно, спокійно, спокійно. О, фух. У, я просто не фуловий був, і це, ну, типу, мені, мені потрібно було проходити це, ну, все, проходити будь-що знову. Всю гру, насправді, з самого початку. Так. Якусь ч- урну чимось повністю заповнену. Коротше, воно, типу, повністю чорне, але якось світиться. Це, це дуже, дуже дивно. Оу. О, прикольно, тобто тут весь час був прохід. Але, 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 але. Тут ще був прохід. Зараз, зараз покажу. А навіщо сюди прохід? Бо тут... Е... Чи це так просто по приколу? Та може і по приколу. Зараз, зараз. Я дійду і покажу. Якщо, ну, типу, я все правильно пам'ятаю. Що мені нічого не здалося. То зараз швиденько. Ну, типу, швиденько. Може, мені здалося насправді. Та ні-ні, ні, не здалося сто відсотків. А, все, я... Я побачив, що тут немає ще рослинки, але тільки зараз побачив ось цю штуку. Так, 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 все, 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 це має сенс. Типу, я це вже проходив. Так, е- і що це мені тепер потрібно йти е- ось так далі. Якийсь жах. Коротше. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться інші плейлисти, коментуйте. Ви знаєте, що робити. Е, підтримуйте армію. Посилання в описі. Робіть. Це важливо, потрібно і робіть. Е, дякую за перегляд і зустрінемось у наступній грі. Бувайте! Після перегляду ви повинні підписатись.